І що ж я маю робити? Одна в цьому темному і холодному лісі. Одна без батьків. Мама завжди казала, що я буду нечемна, мене вовки заберуть до лісу.
Хто це плаче тут? Сестриці мої, чуєте?
Це здалося тобі. Це шумлять сосни від подиху вітру.
А може, хтось потрапив у пастку зими?
Якщо це хтось заблукав, то давайте ще більше наженемо страху на нього.
Хто тут?
Погляньте, яка гарна маленька дівчинка, йди но до нас.
Допоможіть, я заблукала і не можу знайти дорогу додому.
Ха-ха-ха! А як же? Допоможіть їй! Наївна! Ми зробимо тебе своєю бранкою і навчимо заморожувати людей. Ха-ха-ха!
Дорогі хуртовиночки, розумієте, ця ніч сповнена див, і я повинна дістатися додому.
Гаразд, ми можемо тобі допомогти, але мусиш нам за це щось віддати.
Допоможіть. Ну що ж я вам віддам? У мене немає нічого.
Ну, то віддай нам свою курточку та рукавички. Нам теж буває холодно взимку.
Але тоді я замерзну і загину у цьому лісі.
Ну тоді прощавай.
Зачекайте.
Очі. І не носить ніж гостей телячих, святкові мотлячі душі, всіх людей, всіх людей. Брати гроші. Не раз губу розбійники, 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 біг-бах. І ви покійники, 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 біг-бах. І ви покійники, покійники, покійники. А хто побачить нас, той зразу ахне, і вже якого жареним запахне, і може курткою тримає. Ходи, ходи, а то зараз біжить. Зараз.
Так зробиш.
Розбійники,
І борщ варити.
Я не вмію.
Мовчимо, ходім покажемо нашу галявину. Нема хвилюй! Не гоже обманювати старших. Ану поклади валет на місце.
Я покладу, не хочу.
Не туркуй. Давай краще щось вигідніше нам придумай. Ти знаєш, що цієї ночі Миколай прийде до дітей. А ми можемо плутати йому дороги, щоб він втомився і запізнився.
Втомився, запізнився.
В мене є план. Не просто план, а планісім. Зараз ми свиснемо, нас почує баба Йошка і сестра. Прилетять сюди, і ми такий чотирьохплан вигадаємо, що ніякому могилі не снилось.
Я за, давай.
Напевно, десь далеко літає. Давай голосніше.
Зараз будемо!
Що це ви, хлопчиська, надумали? Що в таку холодну зимову днину хочете від нас?
У нас план. Зараз ми вам його швиденько покажемо. Ми зараз є. А Святий Миколай остав. Бачите, сидить, сидить. Цієї ночі прийде до дітей. Сюди. А ми хочемо цього вкрасти.
Все ясно. Як день. Дочко моя, запрягай мітлу. Полетіли, подивимося, що і як на наших теренах. Може, щось почуємо, побачимо.
Мамо, я таке бачила, таке чула.
Розказуй швиденько.
Та не тягни вже!
Сюди ангели йдуть. Два маленькі ангели. Вони, здається, заблукали і говорять про те, що не можуть освітити дорогу Святого Миколая.
А, згадала, ще одне. Один із ангелів поламав крило і не може здійнятися в небо.
Чудово! Чудово!
Мій ніс. Чудовий ніс. Вже чує їх пиріг.
Ех, що ж нам робити? Цілий рік ходили ми по землі, записували добрі вчинки дитячі. А зараз, коли потрібно зустрітися зі святим Миколаєм, я упав і зламав крило.
Що зробити? Завтра такий важливий день, не може жодна дитина залишитися без подарунку.
Давай присядемо і подумаємо.
Я згадав одну історію, яку мені розповів мій друг Ангел. Він також колись потрапив у халепу і зламав крило. Тоді він вирішив допомогти трьом перехожим, і крило стало цілим.
Але де тут у темному лісі перехожі? Кому я зможу тут допомогти?
Поможіть нам!
Чим ми можемо вам допомогти?
Все просто. Зробіть так, щоб у нашому лісі падав сніг.
Добре, ми зараз попросимо Отця Святого, і він неодмінно допоможе.
Святий Отче Миколаю, зроби так, щоб у цьому лісі почав падати сніг. Святий Отче Миколаю, зроби так, щоб у цьому лісі почав падати сніг.
А я хочу цукерки. Я теж хочу.
Хотіли бути злими, а вийшло, що ми добрі вовки.
Це ж чудово, Кіра. Потрібно, щоб у світі було більше добра. А ми самі все можемо змінити.
Зробіть так. Так. Щоб усі глядачі посміхнулись.
Посміхніться, друзі, тільки так ви зможете нас врятувати.
А як ми знаємо, ми народ гарячий, і не виносимо.
Злість гостей терлячих, святими мотилячі душі, всіх людей, всіх людей. Брати гроші. До нас у розбійники, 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 піх-пах. І ви покійники, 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 піх-пах.
Поглянь, що це тут робиться? Хто до нас в гості завітав? Хто розташувався на нашій галявині?
Заждіть, не галасуйте даремно. Адже кожен із нас може змінити світ, зробити його кращим. Адже тільки завдяки добру на землі існує кожен із нас. Коли людина робить добрі вчинки, то всі навколо теж стають добрішими, правда ж?
Ти хто така? Хто тобі надав слово?
Я доброта і щиро вірю, що зможу осяяти ваші серця хорошими і добрими, світлими і сяйливими вчинками. Я шукаю цю дівчинку. За нею вже хвилюються батьки. Дорогі розбійники, я ж знаю, що ви добрі. Відпустіть дівчинку. Зараз почнеться придивна ніч, і жодна дитина не повинна залишитися без уваги і подарунка.
А в моїй книзі записано, що Оксанка дуже хороша дівчинка. Вона завжди допомагає старшим і слухає їх. Оксанко, ходімо додому, ми проведемо тебе.
Дякуємо вам, розбійники. Ви краще, ніж ми думали. Миколай про вас не забуде.
У грудневу холодну пору діти чекають на одну надзвичайну чарівну ніч, коли до них приходить святий Миколай з подарунками. Гостинці від Миколая – нагорода дітям за добрі вчинки, слухняність.
А той, хто не був слухняним, на подарунки хай не сподівається. Святого Миколая ніхто не бачить, оце і є велика таємниця. Тому в чарівну ніч усі чекають дива, казкового дива, і ось приходить цей вечір.
Наша Оксанка повернулася. Наша Оксанка повернулася. Бабусю! Якого ж свята ви чекаєте?
Свята Святого Миколая!
Тихіше говоріть, і ви всі разом. Чи були ви слухняними, чи молились Богу, чи слухались
Вчилися старанно. До речі, діти, щоб ви знали, ангелята розповідають Святому Миколаю про все, про всі ваші вчинки та справи. Ті діти, котрі були чемні, слухались у школі, отримають гарні подарунки. А ось той, хто був неслухняний, не слухався батьків, отримує березові кульки.
Ой-ой-ой! Матусю, а можна попросити вас вибачення? Була частенько про вас не слухала, була, що в школі не вчилась.
Синку, ніколи не пізно зізнатися у своїх помилках, виправитись, попросити пробачення.
Вибачте, матусю.
І, і мені вибачте, я буду слухняною.
І мене, і мені, я теж буду слухняною.
Ми всі будемо слухняні.
Бідненька наша матуся, пробачте. Дуже добре. А тепер, дітки, помолимося Святому Миколаю, щоб він пробачив ваші негарні вчинки та приніс, та приніс нам їм справжнє диво.
Мій милий Миколаю, дуже просимо у молитві, добрій, щирій, ручки підносимо.
Помагай нам все у школі, вчитися і знати, учителів, маму й тата завжди поважати.
Ми радіємо, що на світі Миколай придобрий є, ніч святкову для всіх діток щира радість настає.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустився, серця лагідно торкнися, буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Дуже добре. Головне не забувати молитись Богу та просити здоров'я усім усім. Пам'ятаєте? Але перед тим, як лягати спати, розкажіть, що ж ви знаєте про Святого Миколая?
Святий Миколай народився у містечку Патарі двісті вісімдесятого року у сім'ї багатих та благородних батьків Феофана і Нонни.
У дитинстві хлопчик зустрічався з нужденними, голодними. Він тяжко сприймав бідність. Його вражала чужа біда. Миколай ще змалечку щиросердечно молився Богові, просив добра і справедливості, а сам таємно вночі до дверей осель бідняків носив дарунки – одяг, їжу, ласощі, а особливо до тих, у кого були маленькі діточки. Миколай вів благочестивий спосіб життя, був добродієм, мав жертовну любов до ближнього.
Його дядько був єпископом у місті Патарі у Малій Азії. Тому Миколай ще змалечку віддався служінню Богові.
Коли його батьки помирали, то Миколай продав маєтки, а гроші роздав бідним і убогим людям і пішов у Палестину прочанином. На батьківщину він повернувся вже священником і служив у церкві Міди. Під час гонінь християн його кинули до в'язниці. Миколай мав нахил до самотнього життя і весь час віддавався священницькій службі. Миколая ще за життя вважали угодником Божим. Він творив багато чудес, і його називали чудотворцем. Сильна молитва Миколая врятувала його та супутників, які пливли на прощу, від погибелі. Він втихомирив збурене море.
Зцілював калік, сліпих, недужих, рятував засуджених на страту, але найбільшою його заслугою була віра і любов у Бога.
Святий Миколай жив із великою вірою до Бога, наслідуючи Христа, завжди і у всьому виконував Його волю. Будучи покірним із любові та милосердя, він осягнув високе царство, став святим. Тож помолимося до Святого Миколая, щоб і ми мали таку віру та Боже милосердя.
Нехай смуток ваших горе спливуть за водою, і утопить їх хай море, за слізьми й бідою.
Ми несемо вам веселі, щирість, правду, згоду, щоб завжди були веселі діти в вашім домі.
Щоб серця вас ліпше стріли, не були байдужі, щоб ви інших розуміли в голоді і стужі.
Щоб неправда в домі вашій і не ночувала, щоб лиш правда в серці вашій завжди панувала.
Серед неба місяць сяє, бо це зірка помагає, і святому Миколаю доріженьку осіває.
А ми, святі янголята, вже йому на поміч йдем, до слухняних, чемних діток з подарунками зайдем.
Яка радість, який рай, до нас іде Миколай!
Добрий вечір, милі діти! Що, мене чекали?
Так, чекали, звичайно, що чекали. Ми і спати не лягали.
Прийшов до вас я із небес на санях, бо знаю, що чекаєте мене. Знаю, що були ви слухняними, батьків своїх поважаєте, землю рідну прославляєте, учителів слухаєте. Це все мені передали ваші ангели-хранителі. Ну, а тим, хто був неслухняний, я приніс прутика. Але якщо таки пообіцяєш, що виправиться, то сховай його в торбину.
Гаразд, ми передамо це всім нашим друзям, а зараз ми заспіваємо пісню. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Добре, діти, що мене впізнали, що мене не забули, добрим словом пом'янули. Що ж, я можу лиш радіти, що ви такі добрі й чемні діти. Як ви гарно танцюєте, співаєте, розказуєте. Спасибі вам за добрі слова. Будьте завжди чемні, виховані, милосердні. Не забувайте молитися Богу. Несіть любов у своїх серцях, майте її до ближніх, гарно вчіться.
Обіцяємо гарно вчитися, Богу молитися, всім поважати і добра наживати.
Святий Отче Миколаю, тебе нас благаю, благослови, дай здоров'я мамі, тату, благослови нашу хату.
Поспіши у кожен дім, побажай усього всім, розв'яжи великий мір і порадуй в домі всіх.
Мир вам, діти, у вашій хаті, щоб були завжди багаті, щоб серденька раділи і усе на світі вміли.
Подякуйте Миколаю, він прийшов до вас із раю. Обіцяйте всі дружити, один одного любити.
Маму, тату поважати, діда бабу шанувати.
Поради мудрі цінувати і завжди їх пам'ятати.
Сьогодні дуже веселе свято, зійшлася Родина, гостей багато, всі його знають, його чекають і Миколаю пісні співають.
Святий Микола не забарився, і дорозі, з путі не збився. Дарунки щедрі для всіх він має і з добрим серцем благословляє.
Моліться, діти, не забувайте, про все хороше на світі дбайте, щоби настала щаслива днина, й вами пишалась вся Україна.
Дорогі українці, молитимемося за мир у державі. Нехай наступний рік буде світлішим і кращим. Принесе у ваші доми тепло і радість. Нехай береже вас Господь.